У Полтавському національному педагогічному університеті відбувся яскравий і теплий день відкритих дверей. Ще з самого ранку подвір'я закладу наповнилося усмішками гостей. Тисячі учнів, які приїхали з усієї області, їхні батьки та вчителі. Багато хто прийшов у вишитому одязі, адже цього дня в Україні святкували День вишиванки.
Ми в горі і в щасті єдині.
Особливо символічним стало те, що День відкритих дверей збігся ще й з Міжнародним днем сім'ї. Це дуже доречно, адже сам університет – це велика родина, де кожен і студент, і викладач важливі.
І наш Полтавський національний педагогічний університет розгорнув своє тепле серце, свої теплі обійми для кожного і для всіх, тому що наш університет є одним із найкращих, найелітніших, найстаріших, найвідоміших університетів нашої країни. Дипломи нашого університету визнаються далеко за межами України, визнаються в Європі і в інших країнах світу.
Наш університет – це не просто освітній заклад, це велика освітня родина, де кожному знайдеться місце. А наша приймальна комісія – це ті, хто зустріне першими. Ми ваші провідники в нове студентське життя.
Протягом дня всі охочі мали можливість більше дізнатися про навчання в університеті, поспілкуватися з викладачами та студентами, побачити аудиторії, лабораторії, бібліотеку.
Ми чекаємо талановиту креативну молодь вступати в наш університет. Вони зможуть реалізувати будь-свої потенційні можливості саме в стінах нашого університету. Навчання в університеті протікає в на денній і заочній формі навчання, але вирує життя, життя студентське життя, де кожен студент може реалізувати себе не лише в здобутті професійних компетентностей, а й розвинути свої творчі особистість.
На гостей чекали презентації факультетів, цікаві виступи творчих колективів, майстер-класи та інтерактивні ігри. Атмосфера була дуже дружньою та живою. Такі моменти ще раз нагадують, що освіта – це не лише знання, а й зв'язок між людьми, підтримка, спільні цінності. Полтавський національний педагогічний університет ще раз підтвердив, що тут панує особлива атмосфера, де кожен може відчути себе частиною великої освітянської родини.